Всім привіт! На зв'язку мамкин моторист. Треба канал, короче, перейменувати. Там є віддільні особи, які мене так прозивають. Флаг їм в руки. Короче, машина, машина приїхала. Це його рідна подушка, яка тут стояла. М, Були стуки. Е, Стуки, в принципі, ми не знайшли поки що, але ми підкидували беушну подушку йому, і її треба повернути взад, бо ситуація не вирішилась. Е, Робимо ми то все на ямі, без підйомника, без донкратів, без нічого. Тому зараз вже ж хейтери там почнуть розказувати, що о, бляха-муха, тут все поламав, нормальний інструмент візьми. Але, хлопці, я роблю так, ви можете робити як завгодно. Я показую, як замінити подушку самостійно. Ставимо її сюди. Почнемо з того, що знімаємо фільтр повітряний. Тут у нас на дванадцять болтик. Але болтик не звичайний, а хитрий. Я Стьопа мені зараз принесе на велику головку болтик на десять, щоб відкрутити з цієї сторони болт. О, це Стьопа пішов. <laughs> Стьопа, да. Так. А болтик цікавий тим, що він ось такий ось. Бачите, да? Хитрий. Він стоїть отут ось спереду. Е, так. Головочку сюди одягаємо. Це сюди. Відкручуємо цей болтик на десять. І у нас на гофрі стоїть датчик температури повітря. Він ось, я вже його від'єднав, ось він тут ззаду стоїть. Нажимаємо кнопочку, знімаємо роз'єм і відкручуємо. Так, там не, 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 не видно на шість чи на сім. Зараз пробуємо на сім, получиться добре, не получиться, значить буде на вісім. На шість головочка під маленький вороточок. І так. Короче, відкрутили болтик на десять, болтик на дванадцять, роз'єм зняли з датчика. Головочка на шість, відкручуємо хомут. Відкрутили хомут, все клас, рукою притримуємо оцей ось резонатор, бо він дуже, ну, має внизу усики, які дуже люблять ламатись. Вони пересихають, хрупкі ламаються. Ця вся байда стоїть неймовірно великих грошей. Ну, за нову, зараз там мене почнуть поправляти, але я десь пару тижнів назад дізнавався, Нова близько там щось, близько трьох тисяч, коротше, там. дві вісімсот п'ятнадцять для знатоків, бо зараз кажуть близько трьох тисяч, що ж ти загнув аж на цілих двісті гривень. Так, повірте, на такій сумі двісті гривень то вже нічого. Тому розшатуємо і знімаємо роз'єм. Обережно, рукою притримуємо, щоб воно не шаталось. І знімаємо повністю корпус з гофри. Зняли, все класно. Супер. Тепер задача. Задача наша зараз подвісить, подвісить мотор. Я підвішую його по-своєму, я кладу трубу на досточки, на тряпочки, от сюди, на оце ребро. Воно не гнеться, воно тримається, все клас. І звільняємо оцю ось петлю. Тут болт, дві гайки і тут гайка на чотирнадцять. Всюди на чотирнадцять. І вже потім будемо знімати саму подушку, коли знімемо. Але коли ви будете знімати, двигун почне трошки опускатись. Для зручності ви можете його знизу піддонкратити. Це у нас ел де аш-ний двигун, тому в нього спереді стоїть е, подушка, вона трошки притримує. Задня подушка на коробці теж трошки притримує, але двигун все одно трошки опускається. І оцей ось кронштейн, він становиться на ізлом. Тому поступово тут открутили, тут открутили, тут, тут, тут. Якщо у вас нема спеціального подвеса для двигуна такого поперечного, то взагалі крута штука. В мене його немає, є де взяти, але я не хочу, бо я завжди робив отак і буду робити отак. А, але тут питання не в тому, чим я користуюся, а в тому, як це зробити. Я показую вам, як це зробити. Тому бажаючих поправити мене, дуже велике дякую за вашу роботу, за ваш витрачений час на мене. Погнали! Дивіться. Оце ось оцю всю гайку ви можете одразу відкручувати. Вона нікуди не дінеться, тобто вона може бути розпущена. А інші вже можна поступово. Так. Все.
Як бачите, кронштейн у нас знятий. Тепер відкручуємо подушку. Затягується вона дуже сильно. Має сидіти міцно. О, зараз підіб'ю палку, капотом по голові потримаю. Коротше, все клас. Все як має бути. Видно, да? Чотири болта відкручую. І подушка зніметься. Так. Подушка отака ось вона. Ми ставимо його рідну подушку. Вона гідравлічна, в ній масло. Тому, а, як зрозуміти, що їй хана, по лонжерону будуть такі засохші характерні сліди а, яких потьоків, але воно, знаєте, я вам скажу так, воно від температури може зажаритись прямо на лонжероні, ви можете одразу не зрозуміти, що то масло. Зазвичай ви звикли, що масло жирне, а тут воно якось зажарюється і такі якісь рижі п'ятна по лонжерону. Вона починає стукати, грюкати, зазвичай проявляє себе взимку. Отака біда з цією подушкою відбувається. Але зазвичай вони ходять нормально. Ну, тобто, не, ну, вони довго ходять. Але якщо вийшла з ладу, то вже проблема і симптоми отакі, як я вам розказав тільки що. А зараз опять підіб'ю. Опять капот, по башке, по затылку. Вороток длинный. Та блин.
Перечіпляємо довгий вороток. Довгий вороточок беремо. Перечіпляємо довгий вороток і затягуємо. Хорошенечко. Не буду умничать і розказувати вам момент затяжки, но я приблизительно знаю, як вони мають бути закручені. Ключом не користуюсь. Не знаю, ще ні одного не відкрутилось. Тому нормально. Все, вставляємо кронштейн. Вставляємо цей болт. Одною гайкою підтягнемо. Інші зажмуться потім. Із-за того, що на перекосяк стоїть, може трошки підкусувати. Принеси молоточок. Большой, маленький. Большой. Бачите, трошки на перекосяк стає, тому треба підстукати, щоб воно все стало як треба. Угу. О, все, стало. І тепер зажимаємо. Це нормально, бо двигун опустився у нас зараз. Опустився на декілька сантиметрів, але все одно цього йому достатньо, щоб вже повноцінно не ставати на своє місце.
Трошки маленька головочка, вона, поняли, якщо на удлинителі вона сидить, от зараз посадимо, то із-за того, що довга шпилька не достає. Ну, можна взяти довгу, ну, бо зазвичай в таких наборах довга головка на чотирнадцять, вона під середній вороток. Такий, таку гайку середній вороток хорошо не протягне. Тому я просто беру окремо, одіваю головку і чуть-чуть наживляю кончик воротка, тобто не повністю сажу його. І затягую, як мені треба. Оп. Тут. Так. Сажу. Сажу і закручую гайку. Все, збираємо повітряний фільтр. Одразу одягаємо і притримуємо резонатор. Оп. Ставимо на свої місця то все діло. Так, що то в мене тут десь не стоїть? А, тут не стало. Одягаємо роз'єм ззаду. Закручуємо хомут. Так. І прикручуємо два болта на дванадцять і на десять. Що воно таке? А, він не став.
Тут легенько закручуємо сомом. Ну, з цієї сторони десятий болтик. Под головочку на десять. Не з різьбою М десять, а под головочку. Так, все, наче клас. Ганчірочка то власника. Це все в сторону. Подушка, ту, що ми тимчасово ставили, перевіряли, а, чи тут стук, ми її вже зняли. Степа піднімає а, трубу, ми убираємо досточки по очереді. І все, так, тепер акуратно відпускай. Отпускай, отпускай, отпускай. І витягуємо трубу. Витягуємо, витягуємо, витягуємо. Все, прибираємо трубу, прибираємо досточки. І як бачите, все це зайняло у нас максимум двадцять хвилин.
Друзі, двадцять хвилин, рівно стільки часу мене зайняло заміна правої подушки на Chevrolet Lacetti. Це гідравлічна подушка. Без різниці, який двигун, хоч один і чотири, хоч два літра дизель, у всіх вони однакові. І один і вісім Т вісімнадцять С, та F вісімнадцять D три L D H двигун, один і шість, однакові подушки. До речі, один і шість і один і чотири це однакові двигуни. F чотирнадцять D три це один і чотири і F шістнадцять D три це один і шість. У них різниця тільки в об'ємах циліндрів. Міняється однаково, подушки однакові, методи заміни різні. Користуватись ви можете чим завгодно, як завгодно. Я роблю багато років отак. За допомогою труби це займає закріплення дві хвилини. Ви можете за допомогою домкрата або підвісу. У мене домкрат немає як встановити, у мене автомобіль стоїть на ямі, поперечини ніякої немає, у мене тільки закріплення зайняло хвилин п'ятнадцять-двадцять. А, на жаль, тому я кидаю трубу, все швидко, все просто. А, на відео ви наблюдали спешку, на жаль, автомобілів багато, всім терміново потрібно, не буду пояснювати чому, терміново, тому, на жаль. До речі, по відео те ж сама ситуація, штатив поставив так, як максимально зручно, як тільки максимально було б класно видно вам, бо поруч яма, далі стіна, за мною видно не буде, на двигун поставити не можу, бо біля нього працюю, тому поставив максимально а, зручно для вас, щоб вам було видно. Можливо, десь картинка хромає, але сподіваюсь, відео дійсно буде доречним, тому, друзі, кому сподобалось, обов'язково ставимо ось такий ось лайк, обов'язково підписуємось на канал, читаємо опис до відео. І хочу побажати всім миру та добра і здоров'я. Всім пока.